У ніч проти четвертого вересня сили протиповітряної оборони знешкодили вісімдесят чотири зі ста дванадцяти безпілотників, якими військо РФ атакувало Україну. Про це повітряні сили З С У повідомили зранку четвертого вересня. Зафіксовано влучання двадцяти восьми ударних Б П Л А на сімнадцяти локаціях, а також падіння збитих на п'яти локаціях. Протиповітряною обороною збито, подавлено вісімдесят чотири ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні та сході країни. На Донеччині одинадцять жителів загинули, ще шістнадцять зазнали поранень внаслідок російських атак. Через удари росіян на Харківщині одна людина загинула, ще четверо постраждали. Проти мирного населення росіяни застосовували керовані авіабомби, артилерію та безпілотники. Пошкоджена та зруйнована цивільна інфраструктура. Загинув, боронячи Україну від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Солдатові Дмитру Климчуку, воїну військової частини А сорок шість сімдесят чотири, віддали останню шану на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Міжнародна науково-практична конференція «Соціоекосистеми в умовах війни та інших викликів» відбулась у Чернівцях. Захід приурочений до ста п'ятдесятиріччя Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та зібрав науковців, фермерів і представників влади. Конференція об'єднала кілька важливих ініціатив. Серед них щорічний семінар стейкхолдерів міжнародного проєкту «Рестпол», мета якого – збереження середовищ існування комах-запилювачів.
Сьогодні в нас дуже інтенсивний день, і до святкування ста п'ятдесятиріччя університету ми вирішили об'єднати з одного боку велику міжнародну конференцію, а з іншого боку щорічний семінар стейкхолдерів, тобто зацікавлених сторін, які беруть участь у виконанні завдань проекту «Горизонт». І наш проект носить назву RESTPOL, така абревіатура, скорочена назва. І е, йдеться про Restoration of Pollinators Habitats, про відновлення місця існувань комах-запилювачів.
Науковці наголошують, збереження запилювачів – питання не лише екологічне, а продовольче, економічне та соціальне, каже Марія Федоряк.
Гостра проблема на сьогоднішній день, яка зачіпає все суспільство, оскільки запилювачі причетні і до підтримання біорізноманіття природних екосистем, також це наші продукти харчування, це Рослини, які ми споживаємо щодня, вони потребують запилення. Ну а відтак це є і економічна вигода аграріїв. Зокрема, у нашій залі сьогодні зберуться численні фермери, які вирощують яблука в нашому регіоні, і ми будемо говорити про проблеми, пов'язані з запиленням, збереженням біорізноманіття, з підтриманням належного стану екосистем.
Ключова ідея конференції – усвідомлення, що природа і суспільство – це єдина система, і будь-яке втручання в один компонент неминуче впливає на інший.
Ми звикли, що є природні екосистеми, а є суспільство. Насправді все надзвичайно з'єднано. І коли ми говоримо про ландшафти, це є така подвійна система, де безперечно природній компонент, але жодний процеси сьогодні вже не відбуваються без впливу людини. Тому так, як сприймається суспільство, так, як ми поводимося з навколишнім середовищем, як ми змінюємо ґрунт, як ми змінюємо, власне, сам ландшафт, вирубуємо ліс, насаджуємо агроекосистеми. А відтак це є єдиний такий організм, соціоекологічна система, де природня складова нерозривно пов'язана з діяльністю людини, і за все, що ми здійснюємо, ми несемо відповідні наслідки, і в тому числі і для добробуту суспільства, для здоров'я нашого покоління, майбутніх поколінь.
У форматі живої лабораторії учасники шукали шляхи подолання бар'єрів до збереження запилювачів і шукали ці рішення разом – науковці, фермери, екологи та управлінці. Учасники обговорювали не лише проблеми, а й шукали спільні дії. Формат живої лабораторії дозволяє враховувати різні точки зору і адаптувати рішення до конкретних умов.
Living Lab – жива лабораторія, де зацікавлені сторони збираються, ми разом е, напрацьовуємо щось е, е, і потім це імплементуємо. Маємо, науковці мають свої знання, але в жодному разі ми не можемо диктувати фермерам чи іншим стейкхолдерам, як, як це правильно зробити. Адже в конкретних умовах соціальних, економічних, культурних є свої нюанси, і, власне, тому ми збираємося, щоб обговорити, вибрати найкращі шляхи і імплементувати міри збереження запилювачів, насадження квітів, встановлення готелів для комах, зменшення пестицидного навантаження. Все це реально сприятиме покращенню стану популяції запилювачів.
Результати обговорень не залишаються лише в теорії, вони лягають в основу реальних дій. Учасники проєкту вже впроваджують екологічні рішення на практиці, і головну роль тут відіграють фермери.
Наші фермери, власне, застосують ці дії, і ми будемо паралельно відслідковувати, що відбувається з запилювачами. Будемо про це інформувати суспільство, прививати культуру. Навіть якщо це яблуко буде коштувати дорожче через те, що фермер вкладає кошти, суспільство повинно розуміти, що таким чином ми зберігаємо природу для подальших поколінь.
До обговорення важливих екологічних викликів долучилися й представники влади. Серед ключових тем – наслідки війни, хімічне навантаження на довкілля та пошук нових рішень, які допоможуть адаптуватися до нової реальності.
Хочу сказати, що це питання не вчорашнього дня. Це питання, вчора ми цього не мали проблеми. Це питання сьогоднішнього дня і завтрашнього дня. Чому саме завтрашнього дня? Якщо у нас, <clears throat> скажімо, ми більшу увагу приділяємо зараз хімічному, хімічній обробці всіх всяких ландшафтів, які ми там вирощуємо і таке інше, то до, до цього долучилася ще і війна. Тільки сьогодні по новинах нам передали: Хмельницький, не виходьте на вулицю, зачиніть вікна, а м, Рівне і таке інше, Київ. Тому е, та тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, ми не можемо вказати е, природі, що не виходь на вулицю.
Зміни потребують не лише рішень, а й системного підходу. І він уже починається з поступового переходу на більш екологічні технології у сільському господарстві.
Тобто цю проблему треба систематично і до неї науково підходити, як би це вирішуватися, впроваджувати якісь нові технології для того, щоб ми могли зберегти ту природу, яку, яку нам дарували наші пращури. Це перше. Друге, я би хотів сказати, що на сьогоднішній день багато наших аграріїв вже переходять на органічні добрива, які, скажімо, менш шкідливі до, для, для навколишнього середовища, і це вже є великий плюс у нас.
Юлія Слободян, Аліна Рябко, телеканал ТВА. Директору місцевого підприємства-забудовника повідомили про підозру. За даними досудового розслідування, очільник компанії упродовж трьох років під час будівництва та першої реалізації нерухомого майна вартістю понад сорок вісім мільйонів гривень ухилився від сплати податку на додану вартість. Загальна сума несплачених податків становить сім з половиною мільйонів гривень. Наразі фігуранта справи оголошено в розшук у зв'язку з переховуванням від слідства. Досудове розслідування триває. Три Д Т П трапилось на Буковині за минулу добу. Так, одна із аварій трапилась на вулицях міста Чернівці, де двадцятичотирирічний житель міста Кіцмань, керуючи автомобілем «Рено», допустив зіткнення з транспортним засобом ВАЗ, яким керувала сорокавосьмирічна містянка. Внаслідок зіткнення постраждала кермувальниця ВАЗу. В той же час ще одна аварія трапилась у селі Киселів. Там сорокаоднорічна водійка автомобіля «Нісан» виїхала на смугу зустрічного руху та зіштовхнулась із автомобілем «Volkswagen», яким керував сорокарічний місцевий житель. Внаслідок Д Т П тілесні ушкодження отримала пасажирка «Volkswagen». Жінку госпіталізували до лікарні. Також ще одну дорожньо-транспортну пригоду зафіксували у селі Ломачинці. Там шістнадцятирічний житель села не впорався із керуванням мопеда «Ямаха» та впав і отримав травми. Його госпіталізували до лікарні. Наразі щодо всіх Д Т П тривають досудові розслідування.
Пожежі на Буковині. Так, третього вересня до надзвичайників надійшло повідомлення від сусідів про загорання господарської будівлі у селі Слобода. Прибувши на місце, рятувальники ліквідували пожежу на площі п'ятдесят п'ять квадратних метрів, не давши полум'ю перекинутись на житловий будинок. Проте вогонь встиг знищити господарську будівлю, обладнання для бджільництва, господарський інвентар, мотоблок та дрова. Причину пожежі встановлюють фахівці. Також зранку четвертого вересня вогнеборцям надійшов виклик про загорання будинку у селі Мигове. Пожежу було ліквідовано ще до прибуття надзвичайників. Попередньою причиною займання є коротке замикання електромережі. В той же час у Чернівецькому районі ліквідували дві пожежі на відкритій території. Перше займання сміття на сміттєзвалищі трапилось у селі Строїнці. Її ліквідували на площі пів гектара. Ще одне повідомлення про задимлення надійшло від очевидців, які повідомили про загорання сухої трави та чагарників на відкритій території. Прибувши на місце події, пожежники загасили полум'я на площі два гектара, тим самим врятувавши будинки поруч. Причини обох пожеж встановлюють фахівці.
У Молодому театрі столиці презентували виставу «Два листи» – дебютну п'єсу чернівчанина та військового Олександра Бакіновського. Прем'єра відбулася у межах фестивалю перших п'єс від Театру ветеранів, мистецького проєкту відділу комунікацій командування сил Т Р О З С У, метою якого є донесення до глядача правди про війну крізь призму пережитого тих, хто сам пройшов фронт.
В першу чергу ми доносимо людям ту правду, з якою стикаються наші ветерани. Кожна п'єса – це частина душі ветерана, і кожна їхня історія – це історія їхнього життя. Ну, власне кажучи, я думаю, що краще про це може сказати тільки актор на сцені.
Особливість театру ветеранів у тому, що військовослужбовців та уже колишніх військових у рамках освітнього курсу театру навчають, як писати п'єси і як їх ставити на великій сцені. Один з них – чернівчанин Олександр Бакіновський, який двічі добровільно став на захист країни. Вперше у дві тисячі чотирнадцятому, вдруге у лютому дві тисячі двадцять другого року.
До війська я долучився в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Це перший раз, коли я, тобто свій військовий квіток я отримав чотирнадцятого чи дванадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. До того я ніколи в війську не був, тому що я багатодітний батько, у мене була відстрочка, а потім, ну, якби я був вже в запасі. Ну і з того часу, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік я провів на резервістському контракті Т Р О, ми розбудовували сто сьому бригаду, дев'яносто другий бат.
Ну і повномасштабка, я зразу з'явився в батальйоні і далі почав свій шлях військовий.
І от коли після років війни, здавалося, отримав шанс на відпочинок, життя підкинуло чергове випробування. По дорозі на реабілітацію сталася страшна автопригода. І наразі Олександр Бакіновський разом з дружиною відновлюється після Д Т П.
Є драматургія одної п'єси, я би не хотів залишитися в цьому стані.
Олександр розповідає, що все почалося ще з дитячої мрії – зіграти у виставі чи кіно. І, як то кажуть, деякі мрії мають властивість здійснюватися. Власне, після звільнення з лав Зе Ес У життя підкинуло можливість втілити її в реальність. І ось Олександр Бакіновський цього року потрапив до другого набору театру ветеранів.
Позвонив Микола Кобилюк і сказав, що він закінчив перший курс театру ветеранів, що дуже класно, прикольно, і мені, ну, типу, якби сподобається. Е, прийшов час, я подав заявку, е, і, і тиша. Ну, тиша, то і тиша, якби. І тут дзвоник від Максима Курочкіна і Максима Девізорова, каже, чи готові ви пройти співбесіду? Я кажу, да, готовий. Після проходження співбесіди ще певний час пройшов, і вони набрали мене, сказали, що я попав в цих п'ятнадцять-шістнадцять чоловік на курс в театр ветеранів. Ну, я обрадувався, зібрав речі і поїхав в Київ.
Там пройшов навчання під керівництвом відомих українських режисерів, драматургів та акторів. Одним із менторів театру ветеранів є відомий український драматург і сценарист, а нині військовослужбовець сил Т Р О Зе Ес У Максим Курочкін, а художнім керівником – кінорежисер та актор Ахтем Сеітаблаєв. Драматична історія, написана Бакіновським, розповідає про фронтові реалії та несподіванки. Скажімо, про те, як Олександру на війну надійшов дитячий лист, як з'ясувалося, від його доньки.
І, ну, свій такий е, волшебний пендель мені дав Максим Девізоров. Він позвонив і сказав, ти думаєш дописувати чи ні? Я кажу, щось в мене не складається, ну, тобто не йде. Він каже, ну, там от ти мені казав про листа, е, який написала тобі, типу, дитина, Дашуня, каже, ти тоді такий піч видав, каже, мене це зацепило, чи не можеш ти написати, чи не хочеш, хоча б коротенько, хай це не буде повна п'єса. І якраз Дашуня тоді приїхала з Німеччини, і три-чотири, ну, ночі в основному ми писали, з нею я дуже радився. І ми, ну, якби, виходить, я виклав просто свою історію життя і все.
П'єса показує, як фронт змінює людину і які втрати доводиться переживати, каже Олександр Бакіновський.
Це п'єса про життя, яке проживає військовий та його родина. І Ті втрати в, як в військовому житті, так і в особистому житті, які, опять же, втрати, які приносить людина, яка одягає піксель і йде захищати свою батьківщину. Він втрачає не тільки побратимів, він деколи втрачає і сім'ю, на жаль.
Постановку здійснив чернівецький режисер Іван Данілін. Цікаво, що він обрав два листи зовсім випадково, навіть не знаючи, що автор також родом із Чернівців.
Я коли подав заявку, треба було перечитати п'єси, а я пізно подав, там уже всі п'єси були обрані, лишилося буквально три п'єси, і я відкрив, побачив п'єсу, саму першу «Два листи», і прочитав її, вона мені сподобалась. Я написав, що я буду її робити. Потім загуглив драматурга, виявляється, він мій земляк з Чернівців. От я кажу, це значить такий знак, значить це треба обов'язково робити.
Познайомилися, до речі, ми тут, на терасі у мене. Він позвонив, ну, представився, сказав, що його звати Іван Данилін, він режисер. Я кажу, дуже приємно. Він каже, що відібрав цю п'єсу на прослуховуванні, і йому, і, ну, він був вражений, що від того, що так сталося, що ми земляки.
Я побував у нього вдома, ми дві години з ним спілкувалися, він мені розказав всю свою історію, і це більше надихнуло мене робити саме цю п'єсу.
Фестиваль перших п'єс від театру ветеранів зібрав повні зали та щирі емоції публіки, каже Олексій Дмитрашківський.
Дуже тішусь тому, що насправді театр ветеранів здобуває свого глядача, зал повний. І всі глядачі дуже позитивно налаштовані на те, що відбувається. Дуже вдячний ветеранам, дуже вдячний акторам, які грають ці п'єси, дуже вдячний молодому театру за сприяння проведенні нашого фестивалю.
До слова, як поділився Олександр Бакіновський, показати виставу «Два листи» планують і у Чернівцях. Аліна Рябко, телеканал ТВА.
Гордість і пиха Росії. Флагман Чорноморського флоту, оснащений протикорабельними ракетами, зенітними ракетними комплексами та іншим озброєнням. Його знищення продемонструвало всю силу українського війська, нашої зброї та остаточно зруйнувало міф про непереможність флоту Р Ф. У Чернівцях відбулася презентація книги «Полювання на крейсер «Москва», яку написали Андрій Булавін та Олександр Чудновець, аби більше розповісти про героїчну сторінку військової історії України у війні з Росією.
Багато було написано про Москву різних е, версій, е, речей, які неправдиві. Особливо багато неправдивої інформації розповідають росіяни. От, вони замовчують, що Москва знищена українськими ракетами, розповідають, що це якийсь там е, возгорання, що це матроси не там курили, що це ще щось, ну, всяку ерунду. Ну, не можуть вони визнати, що ракетний крейсер флагман Чорноморського флота з назвою Москва, це все-таки назва столиці Російської Федерації, був знищений українськими ракетами.
У книзі торкнулися багатьох фактів, пов'язаних з крейсером, зокрема, як його збудували, як насправді знищили, та що про це говорять росіяни і чому.
Темою цієї книги якраз і є тема знищення. Ну і крім знищення ми зробили, знаєте, як кажуть, трішечки ракурс в саму е, історичну подію будівництва цих кораблів. Це проект одинадцять шістдесят чотири. Їх було чотири борти побудовано. І про всі ці чотири кораблі ми розказуємо в цій книгі. Ну, акцентуємо увагу дійсно тільки на потопленні Москви, ну, щоб більш детально, як кажуть. Всі версії розслідування, вона так і називається книга, події, факти розслідування. Тобі ж ми даємо нашу основну е, версію, ну це не версія, це як і є, як ми його потопили. І плюс даємо які-то версії російської сторони.
Історія полювання на крейсер «Москва» у книзі розкривається у всіх доступних деталях, як масштабна військова операція, аби українці дізналися, скільки сил було задіяно, аби втілити її у життя.
Операція наших спецслужб, і Служби безпеки, і Головного розвідного управління, і військово-морських сил, і всіх задіяних, багато сил супротиву було Збройних сил задіяно в цій операції. От його відслідкували, перевірили його наявність, спробували його вразити, потренувались, а потім все-таки Бог Нептун допоміг, ми його вразили. Потопили, ми кажемо, потопили, знищили.
Під час написання використовували лише відкриті джерела, кажуть автори.
Це і наші джерела, це і російські джерела, це і західні джерела, це література, яка по цих кораблях була написана раніше, це і ми відвідували Миколаїв, завод, де будувалися ці кораблі. От, і разом з інженерами вивчали на тому кораблі четвертому, який недобудований, куди могли попасти ракети, до чого це могло призвести і так далі.
Презентацію книги чернівчанам представили у нещодавно відкритому новому приміщенні обласного ветеранхабу. Як каже керівник простору Олександр Кошовий, книга є дуже важливою і актуальною для українців, адже тема знищення крейсера «Москва» є цікавою у багатьох аспектах – і у військовому, і у соціальному, і як історична пам'ять.
По-перше, це дуже така велика ціль. Це крейсер, який випускає ракети. Да? Тобто це не звичайна техніка, там танк або бронетехніка, да? Це плавсредство, яке, на якому знаходиться дуже потужна зброя.
Е, Потім Москва. Це символічна назва, тому що Москва для нас тригер, бо з Москви йдуть всі е, команди на знищення України. Ну і ще ж є історія, що коли е, послали корабель дуже далеко, і він е, в скоріший час і пішов туди, але не так далеко, на дно, ну, е, тобто за адресою. І були ж картини, були футболки, меми, тобто багато історій.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.